Керівництво Визирської ОТГ разом з депутатською групою «Команда розвитку» та одноіменною громадською організацією завжди піклувалися про жителів громади, які потребують додаткової уваги, про незахищені верстви населення, пенсіонерів, членів багатодітних родин тощо. Так залишається і сьогодні. Потребами цих людей громада переймається та допомагає їм, ділиться визирський сільський голова Валерій Стойлакі.
Коли почались бойові дії в Україні, ми зібралися громадою і провели сесію, провели виконком з питанням для допомоги нашому населенню. Ми договорилися з фермерами, фермери нам дали зерно, ми зробили муку, давали в дитячі сади, людям видавали муку і нашим воєннослужбовцям.
З березня місяця по даний час, як зазначив Валерій Стойлакі, продуктові набори отримують матері-одиначки, багатодітні родини, ветерани. Староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко пишається тим, що саме у Визирській громаді таку увагу приділяють людям, які на неї дійсно потребують.
Одна з небагатьох громад, яка дійсно допомагає нашим людям. І у нас є програма, яка розроблена нашим депутатським корпусом, керівництвом громади, про те, щоб максимально допомогти людям, які на сьогоднішній день знаходяться в нелегкій ситуації, тому що дійсно йде війна, і відповідно на сьогоднішній день мало людей роботи, є люди похилого віку, відповідно ми повинні їм допомогти вижити цей важкий час.
Були виділені кошти на закупівлю продуктів. Це вже другий такий масштабний проєкт, розповів Василь Хміленко. До речі, лише у Першотравневому старостинському окрузі було роздано близько 2000 продуктових наборів. Ця робота у громаді проводиться за підтримки депутата Одеської обласної ради Олега Кутателадзе. Невдовзі керівництво громади передбачає розподілити таку допомогу серед внутрішньо переміщених осіб, таких, наприклад, у Першотравневому 30 сімей. Крім того, нададуть допомогу членам родин військовослужбовців Збройних сил України. Депутатка Визирської сільської ради, голова громадської організації «Команда розвитку» Тетяна Казак особисто разом із колегами відвідує жителів громади у їхніх оселях.
Коштів витрачено десь приблизно біля 8 мільйонів. Це вже у нас друга роздача продуктів. І плануємо ми іще третю роздачу продуктів. Було зроблено більше 4 тисяч пакетів. 2 тисячі тільки на Першотравневий округ було видано.
Депутатка Визирської сільради від команди розвитку Тетяна Карнаушенко, яка разом з колегами відвідує оселі мешканців громади, зазначила те, що для багатьох людей зараз є дуже важливою не лише матеріальна, а й емоційна складова.
Дуже приємно, що в нашій громаді стільки уваги приділяється абсолютно всім верствам населення соціальним. Всі категорії охвачені. Це дуже добре. Це працює і керівництво сільської ради, працюють соціальні служби. Я знаю, що в нашому старостинському окрузі абсолютно всі на контролі, є чітко Складені списки, звертаються не тільки за, допустимо, за оцю продуктовим пакетом, а також і просто в плані морально підтримати. От сьогодні ми проїхали, ми знову роздали цей продуктовий набір, він для них важливий. Але ви побачили, люди розчулилися тим увагою, що до них ступили на поріг.
Дійсно, дивлячись на очі людей, до яких сьогодні завітала дружня команда депутатів від громадської організації «Команда розвитку», можна було побачити сльози радості та промені надії на нашу скорішу перемогу, на мирне життя в нашій країні взагалі та, зокрема, у Визирській громаді.